Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні познайомимо вас з асортиментом напівавтоматів від торгової марки MegaTec. Асортимент напівавтоматів налічує більше п'ятнадцяти різноманітних моделей для напівпрофесійного, професійного та промислового використання. Знайти їх можна буде за посиланням у описі. Ми розповімо про п'ять апаратів, з яких ви обов'язково знайдете потрібну саме вам модель. Коли ми готували матеріал на це відео, ми зрозуміли, що в одне відео все не вміщається. Тому ми вирішили поділити цю тему на дві частини. У першому відео побачите огляди саме цих красенів. Ну а в другій частині будуть переважно промислові моделі напівавтоматів. Додатково не забудьте, що за промокодом YouTube всі глядачі отримують додаткову знижку у розмірі п'яти відсотків на будь-які покупки на нашому сайті gradient крапка ю а. І звичайно, у кожному відео ми розіграємо три подарункові сертифікати на суму одна тисяча гривень кожен. Всі деталі у описі. Гарного перегляду. Поїхали! Почнемо наше відео з моделі, який особисто мені подобається найбільше, а саме апарат серії MegaTec Pro модель SmartMig двісті. Характеристики та комплектація на екрані. Окремо зверніть увагу на комплектацію, адже в комплекті є все, щоб почати зварювати одразу після покупки. Серед особливостей апарата – кількість режимів. Окрім, звичайно, міг-маг зварювання, є режими ем ем а та ліфтік при умові підключення спеціального пальника. Модель може закрити більше дев'яноста відсотків завдань, пов'язаних зі зварюванням. Наступною особливістю буде синергетичне керування зварювальним процесом. Можливість налаштування зварювальних параметрів одним регулятором. Максимально корисно для починаючих зварювальників та буде актуально для професіоналів. Додаткова можливість регулювання індуктивності та напруги для більш тонких налаштувань. Також можливість працювати з усіма видами металу, використовуючи обміднений, нержавіючий та алюмінієвий дріт. І, звичайно, зварювати без використання захисного газу, використовуючи флюсовий дріт. Двохтактний та чотирьохтактний режим пальника зі швидким перемиканням. Система захисту від перегріву, перевантажень та захист від перепадів напруги. Зручний цифровий дисплей, компактний дизайн, інтелектуальна система охолодження. Інтелектуальна система охолодження вмикається лише тоді, коли апарат нагрівається до певної температури. Звичайно, функції Hot Start, Arc Force, Anti-Stick V R D для зварювання електродом.
Про цю модель можна говорити досить довго, але краще один раз спробувати, ніж сто разів почути. Апарат підійде для зварювальників будь-якого рівня та для будь-яких завдань. Але все одно радимо тим користувачам, що працюють з різними типами зварювання, зварюють флюсом та потребують якісного зварювання обмідненим дротом. Як і на всі апарати від торгової марки MegaTec, гарантія три роки. У описі залишаємо посилання на окремий відеоогляд та посилання на замовлення цієї моделі. Наступний апарат, про який будемо говорити, EcoMix сто шістдесят п'ять. Новинка, яка з'явилася в асортименті порівняно нещодавно. Характеристики та комплектація, як завжди, на екрані. Зверніть увагу, що апарат постачається лише з масою, витримує до двохсот ампер. Чому саме така комплектація, розповімо далі. Зараз зосередимося на особливостях апарата. Апарат є універсальним. Окрім режиму напівавтоматичного зварювання, мік-мак, присутній режим ручного дугового зварювання ем ем а та режим аргону-дугового зварювання ліфтік за умови підключення спеціального пальника. Також в апараті присутнє синергетичне керування зварювальним процесом. Вибирайте потрібний режим зварювання флюсом в середовищі вуглекислого газу або газу мікс, також діаметр зварювального дроту та налаштовуйте параметри за допомогою лише одного руків'я. Серед додаткових переваг можливість працювати з усіма металами, включаючи алюміній. Саме для цього в апараті є додаткова функція режим пульс для зварювання алюмінію. Тривалість включення тут досить на високому рівні, а саме шістдесят відсотків при струмі сто шістдесят ампер. Це дає змогу зварювати метал товщиною чотири-п'ять міліметрів майже без зупину. Додатково в апараті встановлений захист від перевантажень, перегріву та захист від перепадів напруги. Зручний цифровий дисплей, компактний дизайн та, звичайно, функції Hot Start, Arc Force, Anti-Stick та ві ар ді для зварювання електроду. Окремо про комплектацію. Апарат не комплектується зварювальним пальником, адже модель може використовуватися для різноманітних задач. Тому у цій ситуації ідеальним рішенням буде зберегти гроші зварювальника та дати змогу вибрати пальник, який підійде саме для вас. А це може бути модель ем бе п'ятнадцять Mini або ем бе п'ятнадцять, або навіть ем бе двадцять чотири. Також важлива довжина, яка може бути три або п'ять метрів. У цьому випадку краще обрати те, що підходить саме для вас. Цей апарат підійде для зварювальників будь-якого рівня, а окремі його функції, синергетичне налаштування зварювального процесу, буде особливо корисне для починаючих зварювальників. Апарат стане незамінним помічником під час виконання будь-яких зварювальних завдань. Прекрасно підійде для експлуатації у виробничих цілях, а також у майстерні чи автосервісі. Гарантія, як завжди, три роки. У описі посилання на окремий відеоогляд та на замовлення цієї моделі.
Що вибрати, якщо зварювального струму потрібно ще більше? Рекомендуємо модель мік двісті п'ятдесят ді ем. Характеристика та комплектація, як завжди, на екрані. Зверніть увагу, що апарат постачається лише з масою, газовим шлангом та додатковим роликом подачі дроту у канавка для зварювання алюмінію. Перейдемо до особливостей. Серед особливостей цієї моделі. Особливої уваги заслуговує синергетичне керування зварювальним процесом. Зліва направо окремі налаштування для алюмінієвого дроту діаметром один і два та один міліметр, налаштування для флюсового дроту діаметром нуль вісім міліметрів та окремий режим для зварювання обміненого дроту діаметром нуль вісім міліметрів. Але синергія працює не тільки для дроту діаметром нуль вісім міліметрів. Можна буде якісно зварювати дротом один та один і два міліметри. Також встановлення котушки до п'ятнадцяти кілограмів двісті сімдесят міліметрів та якісна система подачі дроту, два ролика подачі. Звичайно, можливість працювати з усіма металами, враховуючи алюміній. Саме для цих цілей в апараті є синергетичне налаштування для зварювання алюмінію. Тривалість включення шістдесят відсотків при струмі двісті ампер. Зварювати метал товщиною п'ять-шість міліметрів можна буде майже без зупину. Система захисту від перегріву та захист від перепадів напруги. Зручний цифровий дисплей, компактний дизайн, для більшої мобільності встановлені коліщатка. Та також функції Hot Start, Arc Force, Anti-Stick та ві ар ді для кращого зварювання електродом. Окремо про комплектацію. Апарат не комплектується пальником. Як і з моделлю сто шістдесят п'ять, ви економите частину коштів та вибираєте пальник, який потрібен саме для вас. Підійде пальник ем бе п'ятнадцять, ем бе двадцять чотири та у деяких випадках може знадобитися ем бе тридцять шість. Цей апарат підійде для зварювальників будь-якого рівня, а окремі його функції, синергетичне налаштування, буде особливо корисне для тих, хто працює з низьколегованою сталлю, з алюмінієм та іншими видами металу. Зручні налаштування, додаткова мобільність покращать процес зварювання. Посилання на окремий огляд у описі, там також і посилання на замовлення цієї моделі, та не забувайте, що гарантія від виробника три роки. На цьому і закінчимо першу частину нашого огляду напівавтоматів з асортименту торгової марки MegaTec. У наступному відео ми поговоримо про модель, яка вже більше п'яти років в асортименті, яка максимально перевірена часом, та поговоримо про більш промислові моделі. Не забудьте про наш розіграш, обов'язково підписуйтесь, ставте свою вподобайку та в коментарях пишіть, який апарат вибрали би з сьогоднішнього відео. Дякую, друзі, та до зустрічі!